Це відео про одну гру з моєї, моєї улюбленої гри, яка називається Страни. О, ось дивіться. Тут потрібно захоплювати країни. Ось бачите, бачите, ось який я великий. Якщо хто не знав, то я з України. <clears throat> Так, дивіться, я захоплюю ось цю країну.
Out.
М, Я не знаю, як вона називається,
Let's go.
но я її переміг.
Unstoppable.
Дивіться, а це Китай.
Unstoppable.
Hurry.
Так, давай.
Incoming.
Ні, не зміг. Треба
Incoming.
Unstoppable.
всіх зламати. М, Давай, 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 давай. Сюди. Так.
Let's go.
Угу. Так, треба тепер ось цю.
Unstoppable.
Потім
Unstoppable.
Хочеш піти з нами? Піти з мною. Там нема дядьки.
тут стріляємо.
Там
Hurry.
Ні, хватить, я не хочу. Так, так, с- о ні, захопили.
Let's go.
Ouch.
Так, о ні, о ні, о ні.
Let's go.
Я сильніше.
Incoming.
Я сильніше, ви мене не переможете.
Hurry.
То сюди ми сюди, оцю ми сюди. Є, ми перемогли.
я не попробую. Привет.
Так, о ні. Так, а що це за таке? Я не розумію добре. Давайте вниз. Хе-хе-хе. О, тут якийсь пробув. О, давай, давай. Є!
Let's go.
Пів-пів-пів-пів. Ось так.
Let's go.
Unstoppable.
Єй. Є! М. Тепер давайте ось цю зах... переможемо. Так.
Let's go.
Out.
Є!
Let's go.
За що? А якщо ось так?
Out.
Так, останній. Передостанній. Тепер останній. Є! Ми перемогли! Дивіться, давайте ось цю от захопимо.
Hi.
Ні.
Ouch.
О, ні. Так, зараз вони будуть між собою.
Це шанс.
Let's go.
Unstoppable.
Ouch!
Oh my God. Це шанси. Коли вони,
Ouch!
Unstoppable.
коли вони б'ються, то це шанс.
Hurry.
Hurry.
Incoming.
А цей от самий малий.
Incoming. Ouch. Hurry.
Let's go. Hey. Unstoppable. Hurry.
Incoming.
Bye-bye.
Hurry. Go. Incoming.
Incoming.
Hurry.
До побачення, телебачення.
Incoming.
Пів-пів-пів-пів-пів.
Ouch. Hurry. Go.
Так, давайте його. І ось так.
Unstoppable.
Ми виграли. Так. Напишіть в коментарі, яку наступну гру захопити. Росію чи Китай. В наступній серії ви мені напишете. А я їх поки що трогати не буду. Так, а тепер ми захопимо ось цю країну. Так, оця перевернута Польща. Я її не люблю. Ой, я навіть Китай не замітив.
Incoming.
Unstoppable.
Він так далеко.
Hurry.
Let's go.
Так. На цього.
Let's go.
І так, з спини.
Hey. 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 Hey.
Incoming. Incoming.
Є! Ми знов виграли! Що тепер будемо робити? Я вам скажу по секрету, що в мене є мій младший брат.
Let's go.
Incoming.
Ай, Ки...
Out.
Unstoppable.
Китай, за що?
Out. Let's go.
Ми тебе любимо.
Let's go.
Ну, я не хотів цього робити.
Hurry. Hey. Incoming.
Hey.
Тобі кінець, Китай.
Out. Incoming.
Unstoppable.
Unstoppable.
Let's go. Hurry.
Oh, the Ghana flag? I know this one.
Та, йо-моє. Так. Давайте продовжуємо, продовжуємо. Є, ми виграли. Ось так. Чого я граю за Україну? Бо я в ній живу.
Я хочу захопити ось цю країну, вона така велика. Я думаю, вона не така велика. А, це буде легко, бо мене тут багато. Це дуже швидко пройшло, я навіть не встиг нічого сказати. Так, давайте відкриємо. Так, шляпка. Є. Дуже добре. My God. Так. Ні, хочу залишити Україну. Мяу. Так. О, я хочу ось ось це. Так. О. Я думаю, шляпочки. Шляпочки, ви де? Я вас не бачу. Bye-bye. О, ні.
Incoming!
Це буде дуже так.
Hey!
Преимущество.
Hey!
Ё-моё.
Hey!
Ну, все. В наступній, в наступній серії я вам розкажу, як, як перемогти цих всіх. До побачення.
Let's go.